Після встановлення діагнозу туберкульоз у людини виникає безліч запитань і переживань, і вона не лишається з ними наодинці. Кожен пацієнт може отримати підтримку у вигляді медико-психосоціального супроводу. Цей підхід зосереджений на потребах людини і допомагає пройти лікування та почуватися впевнено у цей важливий період. Медико-психосоціальний супровід – це підтримка, яку надають фахівці мультидисциплінарної команди. До її складу входять сімейний лікар, фтизіатр, соціальний працівник, психолог, медична сестра. Усі, хто працює разом, щоб зробити лікування туберкульозу ефективним і комфортним. Якщо людина перебуває у складних життєвих обставинах або є інші фактори, які можуть завадити приймати протитуберкульозні препарати без перерви та завершити лікування, їй буде запропоновано медико-психосоціальний супровід, який для кожного індивідуальний. Залежно від ситуації, людина з туберкульозом може отримати доставку протитуберкульозних препаратів додому та допомогу у дотриманні режиму їх прийому, регулярний контроль стану здоров'я і своєчасне проходження обстежень, продуктові набори або сертифікати для підтримки пацієнта протягом лікування, відшкодування витрат на проїзд до лікаря або поповнення рахунку для мобільного зв'язку, консультації психолога та юриста, індивідуальну допомогу, наприклад, у відновленні документів. Найважливіше – не переривати лікування, навіть якщо виникають життєві труднощі. Саме так формується прихильність до лікування – головна умова успішного одужання. Бо людина, яка дотримується режиму лікування, є безпечною для оточуючих та може продовжувати свій звичайний спосіб життя, зокрема, проводити час з родиною та друзями. Послуги медико-психосоціального супроводу надають у кожному регіоні. Якщо вам потрібна така підтримка, просто скажіть про це своєму лікарю. Він допоможе зв'язатися з соціальним працівником, який усе пояснить і підкаже. Лікування – це шлях, і на цьому шляху у вас є команда, яка підтримає і допоможе морально та матеріально.